Вітаю, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, поставте вподобайку, коментар та покажіть це відео своїм друзям, адже таким чином якісний аналіз побачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднує Дмитра Снєгирьова, військового аналітика, голову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, давайте почнемо, напевно, з новин, які напевно, були очікуваними, але тим не менше і здивували. Зокрема, видання ен ве з посиланням на інформацію з власних джерел говорить про те, що е, очільника головного управління розвідки Кирила Буданова найближчим часом можуть відправити у відставку. Е, це зняття останні кілька тижнів обговорюється політиком і в різних телеграм-каналах. Передувало і такі обговорення тому, що міністр оборони Умєров звільнив двох заступників Буданова, про це пише Бабель з посиланням на власні джерела, без узгодження з тим же ж Будановим. Але що ви думаєте, чи справді очільника ГУР найближчим часом можуть відправити у відставку?
Давайте подивимося перед історією цієї е, інформації. Е, мовиться про те, що відставку вже відправлено дванадцять українських генералів. Залужний став послом Великій Британії. І причому варто говорити про те, що інформація щодо кадрових рішень стосується не тільки Буданова, але й відповідно самого міністра оборони України Умєрова. І вас не дивує, власне, характер кадрових рішень в момент найбільших випробувань для держави. Наприклад, на тому ж Вугледарському напрямку, коли знімають командувача сімдесят другої бригади. Вас не дивує, наприклад, низка кримінальних проваджень проти, в тому числі керівництва сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони Львівської, причому за надуманими, відповідно, звинуваченнями щодо ледь не е, залишення е, безпосередньо полю бою та інших звинувачень, про які ми вже неодноразово говорили в вашій передачі. Але повертаючись до Кирила Буданова, є вже відповідні заяви і інформація в західних ЗМІ, тому будемо посилатися відповідно на повідомлення, які лунають вже безпосередньо в американських ЗМІ. А мовиться про те, що і наші стратегічні партнери висловили своє вже бачення щодо можливих кадрових рішень, саме зняття очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони. На думку американських партнерів, це може серйозно вплинути на момент подальшого взаємодії між розвідтовариствами України, відповідно Сполучених Штатів. В першу чергу це стосується передачі розвідданих і тощо. Тобто вже чіткий сигнал з приводу того, що подібне рішення буде мати виключно політичне забарвлення.
Причому прямим текстом називається про те, що основні претензії до Буданова лунають безпосередньо з Офісу президента. Ви знаєте, я неодноразово сам виступав з критикою відповідно е, заяв очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, але давайте і говорити про те, що те, що відбувається останніми днями, це свідчить про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони все ж таки проводить ефективні дії, в першу чергу, на території Російської Федерації. І відповідно наразі, коли мовиться про те, що робота Головного управління розвідки Міністерства оборони – це злагоджений механізм, зміна керівника може привести до паралізації одної з ключової складової Сил оборони України. Весь характер операції Головного управління розвідки Міністерства оборони навіть за останні тижні є декілька вдалих актів прямої дії на території Російської Федерації. Мовиться і відповідно про знищення військових злочинців, зокрема і е, людини, яка відповідала за підготовку е, операції.
Оператор шахедів.
Так, абсолютно погодьтеся, це досить серйозна операція і серйозний успіх українського розвідтовариства, який говорить про оперативні можливості української сторони в моменті якраз проведення активного характеру операцій на території противника. Причому, зауважте, на тлі цих успішних операцій української сторони в російських ЗМІ, в російських пабліках лунають заяви про необхідність так само кадрових рішень, в тому числі в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Ба більше того, основний наголос робиться начебто на політичних амбіціях Кирила Буданова. Вкидається, тобто це, ви знаєте, ну я спеціалізувався, власне, на питання створення штучних конфліктів серед військово-політичного керівництва самопроголошених Л Н Р і Д Н Р, і відповідно я можу аналізувати ті події, які відбуваються і в українському, на жаль, і в російському сегменті. Тобто це намагання створення штучного конфлікту серед військово-політичного керівництва України, показати політичні амбіції Кирила Буданова, ба більше того, що він, е, власне, претендує на вищу посадову, е, скажімо, на вищий посадовий е, рівень, це саме президентство України, і створити передумови для відповідних кадрових рішень. Ще раз підкреслюю, на тлі успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Це ж не тільки ліквідація, відповідна людини, яка відповідала за підготовку операторів Б П Л А.
Останні удари по інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації, які стали надчутливими для окупаційної армії. Мовиться про арсенали зберігання зброї, причому в тилових районах Російської Федерації. Навіть останній удар, успішна операція Головного управління розвідки в моменті ураження арсеналів зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських окупантів біля селища Котлубанів Волгоградської області. Тут варто говорити про те, що крім військового значення, воно мало і інформаційне, і політичне. Я поясню, про що йде мова. Удари безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони відбулися а. напередодні чергового засідання Рамштайну і б. основне після заяв російського диктатора про так звані знов червоні, чорні, зелені лінії, а саме зміна ядерної стратегії Російської Федерації. Ви пам'ятаєте заяву російського диктатора з приводу можливості превентивного ядерного удару навіть на момент застосування країнами, не тільки НАТО, а навіть країнами-союзниками блоку НАТО, безпілотних літальних апаратів, вже не говориться про ядерний потенціал. Тобто давався чіткий сигнал, в першу чергу військово-політичному керівництву навіть не України, а країн Заходу, здійснити політичний військовий тиск на е, е, українську сторону в моменті недопущення подальших ударів по ключових інфраструктурних об'єктах в глибині Російської Федерації. І що ми маємо? А ми маємо те, що весь цивілізований світ, який, до речі, чомусь всерйоз прийняв ці погрози російського диктатора, в черговий раз переконався, що так звані червоні лінії – це не більше, ніж політичні заяви російського диктатора. І це, шановна ведуча і вельми шановна поглядацька аудиторія, напередодні Рамштайну, де буде вирішуватися питання подальшої військово-технічної співпраці з Україною. Тобто, я закінчую свою думку. Головне управління розвідки Міністерства оборони дає президентові України фактично важіль тиску на наших стратегічних партнерів. Дивіться, ми продовжуємо ефективний характер ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації навіть на момент відсутності вашого дозволу бити вглиб російської території. І головне, жодної реакції з боку Російської Федерації. Так звані червоні лінії, вони, виявляється, вони не працюють. Оце основне, що може використати український президент на перемовинах в Рамштайні і показати, дивіться, от ефективність наших ударів навіть з використанням Б П Л А.
По суті, Буданов спільно з, свої, з хлопцями і дівчатами з головного управління розвідки стер червоні лінії не тільки для українських політиків, але й для європейських і на, американських, для наших союзників.
Абсолютно.
Тож питання, а для чого тепер стирають Буданова? На вашу думку, це така спецоперація Росії, як ви сказали, щоб розіграти оцей внутрішній військово-політичний конфлікт? Чи це, на вашу думку, має право на життя версія нардепа Рахманіна в інтерв'ю ен ве, в якому він сказав те, що ну, зараз погані відносини в Буданова з керівником Офісу президента Єрмаком?
Да, власне, Рахманін озвучив ті самі тези, які пролунали в західних ЗМІ, про що я вам і говорив. Рахманін, скоріше за все, посилається саме на це перше джерело, де чітко вказано, що рішення щодо можливого усунення Буданова це є причиною конфлікту між ними, відповідно, Офісом президента. Про це варто говорити. Причому давайте ж говорити про те, що це не вперше, коли начебто політичні амбіції використовуються Офісом президента для прийняття кадрових рішень. Давайте згадаємо того ж Залужного.
Залужний, так.
Абсолютно. Тобто, чому Офіс президента не робить висновки, я не розумію, раз по разу наступаючи на одні ті самі граблі. Вони не знають історію спецслужб, я нагадаю, Німеччина провела напередодні Другої світової блискавичну операцію в моменті ліквідації військового керівництва радянської ер ка ка, радянської армії. Справу Тухачевського, пам'ятаєте? Це вкинули інформацію щодо можливості військово-політичної опозиції до Сталіна, яка привела до фактичного обезголовлення радянської армії напередодні війни. А у нас не напередодні, у нас найбільший період випробувань. Мовиться про те, що окупанти наразі тиснуть по всіх без винятку лініях фронту, і структура, яка ефективно протидіє цьому тискові, а саме три удари по основних арсеналах, знизили можливість російської армії щодо нанесення ударів по території від України, в тому числі і по житлових районах українських міст. Наразі стоїть під питанням подальший, тут навіть не доля Буданова. Ви знаєте, ставиться під сумнів можливість подальших успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це варто говорити. І говорити вже на загал виходити, що відбувається.
А скажіть, американський політолог, журналіст Джейсон Смарт пише про те, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки В США негативно відреагували на ймовірну відставку Буданова, і ну, принаймні про це пише Смарт. І як ви вважаєте, пане Дмитре, чи дослухається в Офісі президента до позиції нашого, наших союзників стосовно такого рішення?
Ну, от варто і ви процитували це перше джерело. Тобто можемо говорити про те, що з боку наших стратегічних партнерів, якщо говорити мовою професіоналів, це контрольований витік інформації. Тобто дали на випередження, що ми володіємо інформацією про штучний конфлікт, який наразі склався між відповідно керівництвом Головного управління розвідки Міністерства оборони і Офісом президента. І щоб унеможливити негативні сценарії, ми даємо інформацію про цей конфлікт на загал, ба більше того, даємо інформацію, що відповідно президент України, вища посадова особа, попереджена про можливу негативну реакцію з боку стратегічних партнерів.
Пане
Давайте абстрагуємо. Так, прошу.
Так, я просто хотіла уточнити, ви ж сказали про те, що і міністр оборони може потрапити під роздачу і піти у відставку. Якщо там з Будановим надуманий штучний політичний конфлікт, то Умєрова заодно чи як?
Звичайно, щоб знизити от якраз негатив від можливої відставки Буданова. Причому Умєрова фактично використали в темну. Ви вже на початках інформації говорили про те, що саме міністр оборони прийняв рішення щодо відставки двох заступників mm-hmm. Кирила Буданова. Відповідно, склалася, е, ну, скажімо так, певна негативна реакція серед е, Сил оборони України і Українського розвідтовариства щодо подібних кадрових рішень. Правильно? Саме е, е, на адресу міністра оборони України. Тобто, якщо це багатоходівка Офісу президента, ну я не виключаю такого моменту. Тобто, мовиться, спочатку дискредитують, власне, самого міністра оборони України, а потім, відповідно, приймається рішення. Дивіться, ми, це ж не тільки Буданова стосується, і міністра оборони ми знімаємо. І це намагання пояснити нашим західним партнерам ситуацію, що начебто цими кадровими рішеннями намагаються виправити ситуацію безпосередньо на лінії е, бойового зіткнення.
Ну, але це дуже насправді абсурдно, принаймні для тих, хто спостерігає за лінією бойового зіткнення. Тому що ви згадали вже командира сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців Івана Вінника. Його звільнили з посади, але бригада і далі залишається в Вугледарі, практично в оточенні. І ніяких е, рішень, аби врятувати особовий склад, принаймні з того, що я бачу і пишуть військові, ну ніяких немає.
А тепер давайте, ну, скажімо так, умовно е, перекинемося в Вугледар і е, спроєктуємо, то, ну, спроєктуємо ті події, які відбуваються, власне, з відставкою командира бригади. Правильно? Як ви вважаєте, це покращує морально-психологічний клімат бригади, яка знаходиться фактично на півоточенні? В момент найбільших випробувань. Чому ніхто не говорить, чому немає претензій до заяв Безуглої Служби безпеки України, яка фактично дискредитує вище військово-політичне керівництво? Ми на раді...
Якщо я не помиляюся, вона зірвала їм ротацію.
Абсолютно. Це один момент. Друге. Подивіться на заяви Безуглої. Атаки ж йдуть не тільки на Буданова, на Умєрова, але й відповідно на Сирського. Останні заяви Безуглої. Давайте я закликаю військових будувати горизонтальні зв'язки. Це, відповідно, прямий заклик виходити з підпорядкування Генштабу Збройних сил України і безпосередньо головнокомандувача Збройних сил України. Це в момент найбільших, я ще раз підкреслю, випробувань, коли активізація бойових зіткнень на лінії бойового е, якраз зіткнення. І тут питання, а чого, власне, вимагають? І що намагаються цими кадровими рішеннями зробити? І головне питання, а куди Буданова? Послом?
Ну, бачите, в матеріалі ен ве е, спростовують цю інформацію, принаймні, посилаючи журналіста на власні джерела, кажуть, що послом його відправляти нікуди не будуть, але його подальша доля невідома.
Послом його. То може все і питання. Перекинуть просто в Міністерство оборони України, начебто на підвищення. Вибачте, це знакова фігура, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони. Поставити його на питання матеріально-технічного забезпечення, ну, дуже важко буде пояснити навіть особовому складу управління. Тобто мовиться про головне управління розвідки Міністерства оборони подібний характер, начебто підвищення їхнього очільника. Але основне, а які підстави для подібних кадрових рішень? Останні е, дії Головного управління розвідки Міністерства оборони показали високу ефективність. Я навів приклади. Це, власне, і удари по тилових інфраструктурних об'єктах, які фактично поставили під питання можливості логістики окупаційних військ, в першу чергу на Курському напрямку. Це, відповідно, адресні операції, причому це стосується ж не тільки, відповідно, вже згаданого нами персонажа, там і мовиться про те, що і в Воронежі, ні, в Білгороді, якщо я не помиляюсь, знов-таки Був ліквідований так званий військовий кореспондент. Плюс інші акції в Луганській області військовий злочинець, один з керівників Нац, ой, Нацполіції, ну він працював в Нацполіції, наразі зрадив присязі, перейшов на бік окупантів, так само ліквідований. І таких прикладів до десятка можна наводити, просто брак часу. Тобто, е, мені б зрозуміти, що саме будуть закидати Буданова.
Так, тут цікаве питання, насправді, поки що на нього відповіді немає, але, пане Дмитре, якщо можна, ще вашу ситуацію, вашу оцінку ситуації по лінії фронту, бо з того, що ми бачимо, росіяни далі тиснуть на Часів Яр, Торецьк, Покровськ, ну і Вугледар, як ми вже з вами частково згадували, знаходиться зараз у напівоточенні.
Давайте дуже стисло. Ситуація навколо Вугледара досить складна. Причому мовиться про те, що окупанти наразі намагаються вийти безпосередньо на населений пункт Богоявленка, а це загроза не тільки локаціям Збройних сил України, але загроза створення подвійного кільця оточення. Е, є тактичні успіхи окупантів як безпосередньо в самому місті, бої тривають в південно-східній частині міста, це по вулиці Трифонова, так і відповідно по флангах. З району захопленої Пречистівки є просування вглиб української території до двох кілометрів вздовж балки Берестова. Крім того, завдяки попередніх успіхів окупантів, а саме взяття під контроль териконів шахтоуправління Південно-Донбаська один і Південно-Донбаська три, окупанти мають можливість тримати під вогневим контролем позиції Збройних сил України безпосередньо в Вугледарі. Тому і на тлі оцих, скажімо так, тактичних успіхів окупантів, я ще раз підкреслюю, не зовсім зрозуміла риторика народної депутатки Безуглої і головне кадрове рішення щодо усунення з посади командувача сімдесят другої бригади, який показав себе надефективним керівником. По, відповідно, подальших планах окупантів, крім Вугледара, чому розглядається саме захоплення Вугледара як ключова ціль? Перше, це відповідно вирішити питання так званого Времівського виступу. Я не виключаю, що потім буде різка активізація на Запорізькому напрямку, плюс, відповідно, відкривається можливість для флангового маневру в бік Курахове. Ситуація в районі Курахове і е, Соледара наразі досить, досить важка. В районі Соледара окупанти мають так само тактичні просунення як по флангах, так і відповідно в моменті нанесення безпосередньо фронтальних атак по позиціях Збройних сил України. По Покровському напрямку там вдалося безпосередньо, мовиться на увазі Покровськ, призупинити просування окупантів, але є просування в районі Мирнограда, відстань до міста до двох кілометрів, раніше було чотири кілометри. А Селідово, Покровський, Мирноград – це одна лінія оборони, тобто це одна агломерація.
Крім цього, важка ситуація на Лиманському напрямку. Там окупанти не полишають спроб е, відповідно прорвати позиції Збройних сил України в напрямок самого Лиману. Захоплення населеного пункту Невське значно послабило позиції Сил оборони України. Важка ситуація на Сіверському напрямку. Незважаючи на перекидання основних підрозділів, а мовиться про сто шоста дивізія повітряно-десантних військ на Курський напрямок, окупанти атакують в, з метою створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Крім того, різка активізація бойових дій на Куп'янському напрямку. Тут загроза виходу безпосередньо на Оскільське водосховище і розрізання українського угрупування фактично навпіл. От вам е, карта бойових дій. І на тлі цих дій оці незрозумілі кадрові рішення.
Пане Дмитре, але на тлі того, що в нас важка ситуація на фронті, в нас відбуваються незрозумілі кадрові рішення в військовому керівництві, Путін підписує указ про збільшення а, особового складу на сто тридцять три тисячі осіб.
Ну,
Ну, принаймні до кінця грудня планують призвати таку кількість росіян. Очевидно, рано чи пізно вони з'являться на території нашої з вами країни в окопах по ту сторону від наших хлопців. Чи це може означати, що все-таки вони е, очікують на позитивне для них, звісно ж, вирішення питання з Вугледаром та Покровськом, тому що як Вугледар, ви сказали, відкриває їм напрямок на е, південь, так само і Покровськ відкриває їм великий напрямок.
звичайно, ну, але давайте говорити про те, що, власне, і указ про осінній призов свідчить про те, що у російських окупантів все ж таки є певні питання з поповненням особового складу. Рано чи пізно, я думаю, що рано ми побачимо. За рахунок якраз проведення е, призову на тимчасово окупованих територіях Луганських, Донецьких і Запорізьких областей. Там їх готувати ніхто не буде, кинуть безпосередньо відразу на передову в якості гарматного м'яса. Е, менше з тим, на жаль, окупанти мають можливість поповнення особового складу. Давайте говорити, крім, власне, осіннього призову є, відповідно, і контрактники, а сума грошового забезпечення збільшена до чотирьохсот тисяч російських рублів, плюс, відповідно, так званий спецконтингент К, це ув'язнені, які наразі, знов-таки ж з указом президента Російської Федерації, можуть укладати е, договори з Міністерством оборони, уявіть собі, безпосередньо е, в е, залі суду на момент проведення судових засідань. Тобто це безпрецедентний момент. А це свідчення того, що за рахунок цих категорій якраз і будуть вирішувати питання поповнення особового складу. Плюс третя основна категорія – це так звані трудові мігранти. А там кількість їх безмежна. Тільки за останні півроку їх кількість на території Росії збільшилася на один і три мільйона.
Тобто ситуація важка, критично важка.
Важка ситуація. Не критична, але ситуація важка. І я ще раз підкреслю, на тлі цієї важкої ситуації приймати, відверто кажучи, непопулярні рішення, гратися в політику і робити відповідно Сили оборони України заручниками, ще раз підкреслю, політичних рішень, ну, це недалекоглядно.
Пане Дмитрію, я дякую, що погодилися вийти до нас в ефір, приділили час нам і нашій аудиторії. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», обговорювали ситуацію на фронті та а, інформацію про ймовірну відставку голов... очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. Пане Дмитрію, я вам дякую.